Відповідальність тут несуть не тільки виконавці. Ми можемо бачити, що це є системна політика Російської Федерації, і з найбільшою вірогідністю командування або віддає прямі, прямі накази, або безпосередньо потурає таким діям. І тут ми можемо говорити і про відповідальність самих виконавців, і про відповідальність командування. Для того, щоб притягнути до відповідальності за такі злочини, можуть використовуватися міжнародні механізми, а також можуть використовуватися національні механізми, тобто розслідування, які здійснюють наші правоохоронні органи. І наші правоохоронні органи можуть притягати до відповідальності як безпосередніх виконавців, так і командування. Єдина тут загвоздка полягає у тому, що процеси зараз розслідування проводяться заочно, так, і для того, щоб притягнути до реальної відповідальності і фактично ув'язнити людину, нам необхідно її отримати або захопити в полон, або, можливо, одного дня Російська Федерація буде зобов'язана видати всіх цих людей для притягнення до відповідальності. Насправді, злочини розслідувати, ну, треба розуміти, що важко, важко, зокрема, тому що дуже мало доступу безпосередньо для тер- до територій. Тобто ми ж маємо зібрати докази, як докази ми можемо використовувати що? Свідчення, записи з камер відеоспостережень, експертизи. І поки тривають, поки триває активна фаза бойових дій, зрозуміло, що ряд цих доказів достатньо важко дістати, зібрати і зробити з цього обвинувачення. Тим не менш, ця робота ведеться і ця робота на перспективу.